Новини футболу. 2:3 з таким рахунком завершилася товариська зустріч ветеранів коломийського «Покуття» та львівських «Карпат». У першому таймі гості забили два голи. Коломиянам вдалося наздоганяти їх лише через 40 хвилин. Боротьба була запеклою, адже наша команда грає з «Карпатами» вперше. Тому ні футболісти, ні вболівальники не зважали навіть на дощ. В одних з'явився шанс зіграти із володарями Суперкубку України, іншим вчергове не через екран телевізора поглянути на легендарних футболістів.
Ідею запросити ветеранів львівських «Карпат» подали коломийські футболісти, зокрема Володимир П'ятковський. Далі все залежало від мера міста Ігоря Слюзара. Оскільки очільник Коломиї родом зі Львова, це зайняло небагато часу. Більше того, з львівськими «Карпатами» у Ігоря Богдановича пов'язано чимало спогадів. У 70-х, розповідає голова міста, він не пропустив жодного матчу команди. Пам'ятає пік їхньої слави та святкування перемог.
З 72-го чи 3-го року по 79-й я був найзапекліший вболівальник цієї команди. І коли йшли матчі «Динамо Київ» і «Карпати», це було настільки принципові матчі, не цікавило, хто і як зіграє, головне, хто буде сильніший. А що вболівальники після тих матчів робили у Львові, то теперішнім фанам футбольних командів далеко до того. Був один навіть момент, ну, я от не дуже добре пам'ятаю 69-й рік, коли в Москві виграли Кубок Карпати, але всі болільники вийшли на вулиці, навіть був один варіант, що перевернули трамвай в місті Коломиї. Це було такого народу, це було національне свято.
Фанатів львівських «Карпат» у Коломиї зібралося чимало. Щоправда, вони прийшли лише переглянути черговий матч легендарних нині ветеранів. Вболівали, звичайно ж, за своїх коломийських. Не виняток і голова районної державної адміністрації Михайло Негрич.
Я поважаю гостей, і хто кого гостей запрошує, то кожен поважає гостей, але має своє, любить своє, і то, що є наше, наші футболісти, наші ветерани. Ми зараз маємо гарну команду Коломия Карпати, яка грає, теж буде грати в четвер. І ми займаємося футболом, спортом. І разом з містом будемо тільки працювати для того, щоб Коломия славилась, як завжди.
Переживаю, болію, знаю хлопців всіх майже. Дуже приємно, коли мій футбол відновився. Дуже приємно. Надіємося, що будемо добре грати, будемо вигравати, напевно. На Карпати дивився в 75-му, 73-му роках. Всі роки я бачу, коли грали вони на Кубу, коли вигравали в Киян 3-0. Ну, всі ігри я бачу, так що знаю. Дуже добре знаю цей футбол.
Матчева зустріч коломийських та львівських футболістів у Коломиї пройшла вперше. До цього товариські матчі наші ветерани грали з відомим київським «Динамо». Зазвичай нічия. Цього разу коломияни дещо позаду. У першому таймі львів'яни забили нашим два голи.
Важко, певно, що просто команда більш досвідчена, Львівські Карпати.
І тому що в нас трошки менший рівень гри. Ну, ми стараємося, я думаю, що буде все нормально.
Цікавий футбол.
То що дощ трошки помішав, погода не футбольна.
Погода не та, трошки болільників. Але нічого, футбол непоганий. Коломия, надіємося, в другому таймі трошки зараз підсилиться і ще голи ми побачимо.
Вигравати у супротивників уже звично, підкреслює воротар, нині у запасі футболіст Габор Вайда. Львівським «Карпатам» віддав найкращі роки. Сьогодні відвідує всі матчі, але здебільшого працює лише в адміністрації футбольного клубу.
Ми привикли до того, скажімо, до тих перемог, і практично воно великого значення в нашому житті немає. Головне, щоб ми приїхали до якогось містечка і показали змістовну гру, щоб вболівальники дістали задоволення від гри самої, від... Результат не має зараз практично великого значення в житті.
Найбільша моя мрія, особисто моя, я би хотів на цьому стадіоні подивитися ветеранів Київського «Динамо» і ветеранів Карпат. Я думаю, що буде, але вони мають звикнути до нас трошки їздити. Приїдуть пару разів і тоді поборемося.
Матчева зустріч завершилася з рахунком 2:3. З перемогою додому повернулися гості. Але головне, кажуть, і львів'яни, і коломияни – це згадати молодість, що й зробили на стадіоні «Юність» ветерани футболу. До речі, матч провели з нагоди Дня Конституції України.